Блакитний дракон вкрив своїм захистом. Один із аспектів магії. Блакитні промені у формі рівностороннього хреста. Одному просторово-часовому континуумі. Вітаю кожну світлу душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео із вами взаємодіють енергії видимого і невидимого простору світла. Ваші вподобайки, коментарі, підписки – це ваша вдячність за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу. Активуйте дзвіночок, щоб отримати сповіщення про всі наші відео. Архангел Михаїл повстав поруч із батьківщиною мати. Підняв свого меча, і мечі підняло усе його військо. Меч у батьківщини матері теж засвітився. Блискавкою піднялась енергія усіх мечів і спалахнуло сяйво. Над Україною утворився прозоро-блакитний купол. А з мечів енергії з'єднались і блискавкою вдарили по рашці, по їх родині матері. Вона намагалась боротись проти нашої батьківщини матері і проти війська Архангела Михаїла. Михаїл підняв купол і над батьківщиною матір'ю. Спільними енергіями вони обезенержили родину мать, і та опустила свого меча. Таке видіння у медитації Архангела Михаїла із мого авторського курсу «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» побачила воїн світла Isara. Далі я розповім вам своє видіння, яке стало приводом для зустрічі у ченнелінгу із служителями Блакитного променя Архангелом Михаїлом і владикою Ельморією. У медитації Архангела Михаїла я летіла попереду ангельського війська. Летіли ми всі до Архангела Михаїла. Коли прилетіли, Архангел Михаїл сказав ангелам утворити над Україною купол захисту. І далі ми полетіли усі разом. Ангельський купол захисту був дуже гарним. Ангели утворили його, з'єднавшись між собою крилами. Ми з Архангелом Михаїлом спершу опустилися під той купол. Він оглянув його на міцність. А потім ми піднялися над ангельським куполом, і Архангел Михаїл утворив над ангельським куполом ще свій купол із блакитного світла.
З'явився владика Ельморія і випустив над куполом Архангела Михаїла чотири блакитних промені у формі рівностороннього хреста. А наприкінці медитації над Україною з'явився ще й блакитний дракон і вкрив нашу батьківщину своїм захистом. Про символи у моїй медитації та силу об'єднаних енергій сьогодні у ченнелінгу я розмовляла із владикою Ельморією та Архангелом Михаїлом. Творіть магію життя разом з енергіями фіолетового полум'я та з енергіями усіх божественних променів і архангелами. Запрошую на мої унікальні авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», на яких розкриваються усі можливості взаємодії з божественними енергіями фіолетового полум'я. Фіолетове полум'я допомагає звільнятися від кармічних контрактів і зв'язків, зцілювати програми минулого і поточного життів, змінювати життя і простір навколо. Для глибшого знайомства з архангельськими променями Архангелом Метатроном запрошую на мої курси «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». У моєму останньому видінні наприкінці медитації Архангела Михаїла з'явився блакитний дракон. Раніше з блакитним драконом у своїх медитаціях я не зустрічалася, але знаю, що блакитний дракон – це дракон небесної сили, мудрості і магії. Що означає його поява у моїй медитації? Відповідає владика Ельморія. Поява у твоїй медитації блакитного дракона означає, що для ефективного захисту, для власного ефективного захисту, для ефективного захисту вашої країни, ефективного захисту вашої планети необхідно мати мудрість, енергетичну силу і володіти магічними знаннями і вміннями. Взаємодія із драконами і з будь-ким із драконів – це один із аспектів магії. Дракони з'являються у видіннях тим, хто здатний із ними взаємодіяти, і хто володіє розкритими чи ще не розкритими магічними знаннями і вміннями. У твоїй медитації блакитний дракон прийшов як один із нашої команди, як служитель нашого з Архангелом Михаїлом променя. Він прийшов підсилити наші із Михаїлом енергії. Дякую, владико Ельморія, за відповідь. Дякую тобі, Архангелові Михаїлу і блакитному дракону за захист України. Скажи, будь ласка, а чи можна блакитного дракона закликати на допомогу для захисту України без взаємодії із вами? Скажімо, коли ми працюємо із зеленим драконом чи з веселковим драконом?
Блакитний дракон прийде сам. Він перебуває у взаємодії із усіма драконами. Вони між собою взаємодіють і кличуть один одного на допомогу. Після того, як ти побачила його вперше у взаємодії разом із нами, він разом із вогняним драконом прийшов до тебе у видінні на допомогу веселковому драконові. Правда ж? Так. Михаїле, будеш говорити? Так, я буду говорити про те, що говорив вже раніше. Про те, що для захисту кожного із вас, для захисту вашої країни і вашої планети нам не вистачає ваших енергетичних сил. Для захисту кожного із вас окремо ми потребуємо ваших персональних звертань до нас. Для захисту вашої країни, планети потребуємо багато ваших енергій. Чим більше із вас звертаються до нас в активній взаємодії, не благаннями, а чим більше із вас працюють із нами в активній взаємодії, тим сильніші захисти ми здатні створити разом. Ти часто бачиш, як я і мій ангельський легіон працюємо у взаємодії з дорогою Марією. Ми всі стоїмо на захисті вашої країни і вашої планети. Ми взаємопов'язані у нашій небесній діяльності. Кожен виконує свою роботу. Але задля досягнення спільного результату чимало з моїх братів-архангелів, а також і дорога Марія, виконують кілька робіт на загальний результат. Нерідко ми робимо всі і все. У нас ніхто ніякої роботи не цурається. Ми всі працюємо на загальний результат. Так і ви повинні усі працювати. Так і ви, земляни, усі повинні працювати задля перемоги світла над силами зла. Маєте працювати усі узгоджено, активно. Неважливо, хто в яку годину працює. Усі ваші енергії з'єднуються у просторі і переплітаються в одному просторово-часовому континуумі, бо в просторах Всесвіту часовий вимір єдиний. Дякую, Архангеле Михаїле. Маю ще запитання до владики Ельморії. Ельморія, скажи, будь ласка, чотири блакитних промені у формі рівностороннього хреста, які ти як захист створив над Україною. Розкажи, будь ласка, про них. Рівносторонніми блакитними променями я створив пряме енергетичне єднання між небом і Україною як частиною землі для її захисту. Баланс енергії у формі рівностороннього хреста.
У цій твоїй медитації ти побачила багато символіки. І я радий, що ти запитуєш нас про це. Важливо усе. І промені у формі рівностороннього хреста, і блакитний дракон, і купол, який створили ангели разом з архангелом Михаїлом над Україною. Купол, який створив ангельський легіон дорогого архангела Михаїла, це символ нашої нескінченної любові до вас. Ангели своїми ангельськими тілами стають на захист вашої країни. Цим ми бажаємо сказати, звернути вашу увагу, звернути увагу тих твоїх співгромадян, які чекають на перемогу вашої країни, котру хтось вимолить, здобуде хтось, які чекають, які чекають, а самі для цього нічого не роблять, які йдуть до храмів і лише у визначені дні разом із вашими священнослужителями моляться за перемогу, які живуть своїм відокремленим від енергії країни життям. Працювати на спільну справу, на спільний захист, на спільний результат – це виконувати, робити на своєму місці все, хто що може. Але необхідно об'єднуватися у цій спільній справі задля отримання спільного результату. Хтось стоїть із зброєю у руках, хтось волонтерить, хтось захищає енергетично, хтось зцілює тіла у шпиталях, а хтось словом зцілює душі. Найціннішими працівниками є ті, які здатні виконувати багато функцій. Але важливо, щоб працював кожен і робив хто що може. Наші ангели у своїй згуртованості мають бути прикладом для вас. Як вони захищають вас, так кожен із вас має стояти на захисті рідної країни.